Що я зробив? Це так спрацювало? Не то, да не то я клацаю, я не то хочу. Бум! Туда його! Ай, не зміг, не зміг. До! Сюди! Подивимось, чия катана сильніша. Моя катана довша і сильніша. Коротше, що до чого, що до чого. Хочу пограти в Tekken просто. Е, зі своїм графіком взагалі життєвим складно щось е, паралельно ще записувати. Стріми також дуже рідко виходять. Але зараз з'явився час. Е, виходила нещодавно оця крутезна ігрушка Tekken вісім. Це просто краща пізділка останніх десяти років. Це прям всі так кажуть. І по факту воно таке є. Що я хочу? Я граю взагалі в Tekken за одного чара. Це Кінг, кошечка наша. Але, але в цій частині мені сподобався ще Йошиміцу. Що я хочу основне робити, граючи за Йошиміцу, це зробити харакірі, але не просто так його зробити, а ще й вбити опонента. Ну це треба, це треба момент, це треба момент, це треба просто дочекатися до цього. Будемо пробувати. Проти нас зразу, зразу же попадається Джун. Це зламаний герой, як я не помиляюсь, кажуть.
後悔残さないようにし。
Ну, зараз спробуємо.
仕方ない。
Я попаду? Я не попав. Fuck.
もろもろのまがこと罪汚れ。
І от як завжди, треба, ну, один удар залишилось дати. Oh my god, який damage. І зараз фіг я його дам. Бамс. Хо-хо, по пузу отримай. Бам, туди. А, fuck. Та, ну! Це просто такий позор.
Якийсь damage нанесли, нормально. Ну fuck, ну що за damage у неї такий кончений? Я вже нервую. Та я же поставив parry, ну. Пішла в сраку, бляха. <laughs> Але треба реванш. І чого він відміняє? Ні б вирішити все як мужики на кулаках, нормально. До останнього, до перемоги. Доведи, що ти сильний, а не твій чар сильний.
Get ready for the next battle. Round one. Fight.
Ух. Дуже акуратно пробував, дуже, дуже прям. Щоб не попастися на це все. Ай, не зміг, не зміг. А там така нормальна комба була б щас би. Та відвалити, бляха, муха.
А! Не то, да не то я клацаю, я не то хочу. О, оце нормально. Пішла, пішла, пішла. І отак от. А! Бамс! Нормально, нормально б'ю. Уху! Як же смачно він своїм...
Fight.
Своєю катаною розмахує. Я не знаю, просто кайф. Ти придурку. Бля, він просто свою ногу нижню не дає мені встати.
Round four. Fight.
У, нормально забрала. Але я забуваю, що я хотів е, харакірі зробити та вбити опонента. Ну це треба, це треба момент, це треба момент, це треба просто дочекатися до цього.
Round one. Fight.
Ай-яй, він попаде, да? А, ні. Уху! Перфект. Не, ну ми затикали, затикали просто його банально.
Round two.
Ай-яй. Ай-яй-яй, він попав. А я чомусь думав, якщо я так от присідаю, то він не попаде. Ну ладно, окей, окей. Це без проблем. Ерунду зробив.
Round three. Fight.
Round four. Fight.
Ай, ну, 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 ну. Ладно, зараз спробуємо Харакірі, зараз спробуємо. У нас вистачає урона. Так. Ха-ха-ха, допригався я. Допригався.
Final round. Fight.
Да! Сюда! Вийшло. Ха-ха-ха, який же кайф. А! Да! Ху-ху. Yes, yes, yes. Поїхали далі.
Get ready for the next battle.
Брайан Ф'юрі. Мені подобається початкова заставка, коли проти Брайана зустрічаєшся. Оце він тебе розстрілює. І ти такий. Бамс!
Round one.
Поїхали.
Fight.
Блін, ненавиджу проти Брайана оцю штуку. Фух! Фух!
Round two. Fight.
Ну він лагає, ну, це ненормально так грати. Ну і що мені треба робити? Ну, отак можна закрутити просто. <laughs> Ха-ха-ха. Нормально. А чо, удара не було? Я же нажав, щоб він ще удар зробив! Окей, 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 окей. Почекай, почекай! Він не зачекав. <laughs>
Round four. Fight.
Ай, це його Snake, я не знаю, як він там називається. Snake, що то там. Ну не лагай тільки, ну будь ласка, ну я тебе прошу, блін, хлопчик. Ай-яй. Бум! Туда його!
You win.
Харакірі. <laughs> Ха-ха. Блін, який же кайф. Круто, круто. А, він не захотів на реванш. Зря, зря, зря. Було весело, мені здається. <laughs>
Get ready for the next battle.
У, битва самураїв. Давайте. Подивимось, чия катана сильніша. Що за скін у нього такий?
Fight.
<laughs> Ой-ой-ой.
Ну ще раз затикаємо його просто. Ай-яй. Це так спрацювало? Що він промахнувся? Fuck. Ей. Ой-ой-ой. Що я зробив? Що я зробив? Що це було просто? Гелікоптер на гелікоптер, але у мене <laughs> нижній, а у нього верхній. Бамс, полетіли. Блін, що тут за урон вийшов такий лютий? Тільки раунд почався. А я мимо дав, да? Я вб'ю ж? Да! Мій самурай сильніший. Сюда. <laughs> Блін, я стільки емоцій отримую. Від Теккена це просто кайф. Я не знаю, я не можу. Така весела гра.
Round one. Fight.
Ай-яй-яй. Я хочу якимось, ну просто його дерьмом просто затикать, якщо чесно. От типу такого. На! <laughs>
Round two.
Ну, такими, типу, прийомами, які дуже довго робляться, але наносять багато дуже демеджа. <laughs> Бляха-муха. Чел.
Моя катана довша і сильніша. <laughs> Ей. А, це не проходить, да? Ну, а так би комба була прикольна дуже. А, це не наносить damage, бля. Ладно. Просто я хочу красиво закінчити. Оу. Він дав rage art. Ну що, пробуємо харакірі зробити? А, він відійшов.
Final round.
Fuck.
Fight.
Ми це, ми це зробили на фіналочку. Туди його, це харакірі. Блін, кайф, я не знаю. вісімсот рейтинга аж насипало за нього. Ого. Все, Warrior. Я думаю, я на цьому закінчу. Дуже веселі, я не знаю, бої були. Я отримую тільки задоволення від цієї гри. Кайфово, кайфово грати. Наступний ролик по Теккену, який буде, то це буде за Кінга. Будемо там теж робити грязь, грязюку. Дякую, що подивилися. Все, папа, до нових зустрічей.